В очікуванні. Артисти камерного хору «Кантус» востаннє репетирують уривок композиції Йоганна Себастьяна Баха. Глядачі у вечірньому вбранні з нетерпінням чекають початку.
Такі концерти рідко бувають і ще в таких гарних умовах, так що це буде нам насолода.
Я думаю, що кожній людині потрібно до чогось високого, як кажуть, доторкнутися, а коли побуваєш на концерті Кантуса, це кожен день, кожен раз е, свято.
Львівські музиканти співпрацюють з камерним хором «Кантус» більше десяти років. Виступ в офіційних будівлях для них теж не новизна. Віолончеліст Ярослав Мигаль каже, хор «Кантус» один з найкращих в Європі, і виступати разом з ними – задоволення.
У вас надзвичайно гарний хор, надзвичайно. Я вважаю, це один з кращих хорів не тільки України, а це і в Європі найкращий, один з найкращих хорів. Так що працювати з ними одне задоволення, і щоб тільки наша влада нас більше підтримувала і давала нам більше шансів розкритися і пропагувати своє мистецтво не тільки в Україні, а в цілому світі.
Нарешті «Кантус» та Леополіс на сцені. Виконання композицій Баха у споруді Крупки – символічна подія, переконаний художній керівник камерного хору «Кантус» Еміл Сокач. Цей захід стане важливим поштовхом поглянути на офіційну будівлю Закарпатської О Д А під іншим кутом зору.
Це сподівання, що цей концерт приверне увагу багатьох людей до цієї будівлі, і це стане початком доброї традиції, традицій, яких, з яких починалася ця будівля для таких урочистих святкових концертів, благочинних акцій. Ми за п'ять хвилин до початку концерту всі надзвичайно схвильовані, в очікуванні на цікаву, важливу подію, яка має відбутися.
Ініціатори вечора сподіваються, подібні заходи стануть доброю традицією для Ужгорода.